Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років. Груповий етап Ліги Чемпіонів, другий тур, група А. другого жовтня дві тисячі тринадцятий рік. Шахтар Донецьк у себе вдома в Донецьке на Донбас-арені. Команда приймає Манчестер Юнайтед Девіда Мойса один один. Бойова нічия. На гол Дені Уелбека своїм голом відповідає Тайсон. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. п'ятдесят одна тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять глядачів було в Донецьке на Донбас-арені. Павел Короловець, чеський суддя, обслуговує даний матч. І стартова розстановка Шахтаря Донецька. Мірча Луческу, головний тренер команди. чотири два три один стартова розстановка донецького Шахтаря. Андрій П'ятов у воротах, Ракицький, Кучер. Пара центральних захисників В'ячеслав Шевчук, Дар'я Срна, капітан команди по флангах, Фернандо Хюбшман, опорні півзахисники, Алекс Тейшейра, атакувальний півзахисник, Тайсон, Дуглас Коста по флангах та Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Манчестер Юнайтед, Девід Мойес, головний тренер команди, чотири чотири два. Стартова розстановка Манчестер Юнайтед: у воротах Давід Де Хеа, Кріс Смолінг, Відіч, капітан команди, пара центральних захисників, Рафаел Евра по флангах, Карік, Феллаїні, Валенсія та Клеверлі півзахисники, Робін Ван Персі, Дані Уелбек у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Про сам, друзі, матч давайте говорити. Матч був, друзі, дуже важливим для обох команд. До речі, друзі, нагадаю, що в цій групі, крім Донецького Шахтаря та Манчестер Юнайтед, ще були такі команди, як Леверкузенський Байер та Реал Сосьєдад. У першому турі донеччани обіграли Сосьєдад з рахунком нуль два. Цей матч він був дуже важливий для української команди. Манчестер Юнайтед активно розпочинає даний поєдинок і на вісімнадцятій хвилині матчу манкуніанці відкривають рахунок. Вкидання йде з ауту, Маруан Феллаїні робить скидку на Валенсію, Валенсія віддає передачу на Маруана Феллаїні. Маруан Феллаїні ставить корпус Томашу Хюбшману. Передача! Небезпечний момент, Ракицький м'яч вбиває, удар в підкаті від Дані Уелбека і гол. Забиває Манчестер Юнайтед на вісімнадцятій хвилині матчу.
Команда Девіда Мойса виходить уперед. І справді Манчестер Юнайтед дуже здорово цей матч розпочинає. Марон Фелліні поставив корпус Томаша Хюбшману, виконав простріл з правого фланга. Ярослав Ракіцький у підкаті намагався м'яч вибити і вибиває м'яч Ярослав Ракіцький. Дотягувався до м'яча Ярослав, але Дані Уелбек пробиває та забиває гол. Манчестер Юнайтед попереду один нуль. Команда Девіда Мойса забила. А після пропущеного м'яча донеччани так поступово стали гру вирівнювати, а потім взагалі заволоділи ініціативою. Пару непогані, пару непоганих було моментів у донецького Шахтаря, але у першому таймі донеччанам забити так і не вдається. А на другий тайм Шахтаря Донецька вийде Факундо Феррейра, Бернард Елсінья, у Манчестер Юнайтед вийде Джонс та Райан Гіггз. А у другому таймі донеччані стали нарощувати тиск на ворота Манчестер Юнайтед. І справді, друзі, Шахтар почав і справді натиск у другому таймі. Більше команди м'ячем володіла. Але довгий час донеччани не могли завершувати атаки ударами. Хороші були моменти у Шахтаря Донецька, але все одно, знаєте, друзі, гол він десь, знаєте, друзі, гол він відповідно назрівав. сімдесят шоста хвилина матчу. Донецький Шахтар такої позиції на Ракіцький. Ярослав Ракіцький, передача на лівий фланг Тайсон. Тайсон підключає Ракіцького. Ракіцький дуже здорово підключається до атаки. Ярослав Ракіцький, простріл Ракіцького. Відіч м'яч вбиває, набігає Тайсон. Тайсон, удар, гол! Гол, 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 гол. Гол забиває Шахтар Донецьк. Шахтар Донецьк, сімдесят шоста хвилина матчу. Один, один Тайсон. І це Тайсон, який сам же атаку розпочав, сам і завершив. Тайсон сам же цю атаку розпочав на лівому фланзі. Якраз то Тайсон віддав передачу на Ярослава Ракіцького. І Тайсон до кінця добігає бразилець Тайсон. І Тайсон забиває гол. Е, дуже сильний удар від бразильця вийшов. Десь метрів так дев'яти розстрілював, по суті, ворота Манчестер Юнайтед. Тайсон опинився абсолютно сам і наніс просто гарматніший удар під самісіньку поперечину. один один Донецький Шахтар відігрався. Команда з Донецька відігрується у матчі проти Манчестер Юнайтед на сімдесят шостій хвилині. І дуже важливий м'яч забиває Донецький Шахтар у ворота Манчестер Юнайтед. І донеччани, знаєте, ось на такому якомусь, знаєте, навіть емоційному піднесенні хотіли взагалі виграти той поєдинок.
Але виграти Шахтарю хоч і не вдалося, але команда зіграла проти дуже сильного суперника, проти Манчестер Юнайтед. В бойову нічию один один зіграла українська команда проти Манчестер Юнайтед, проти дуже сильної англійської команди. А плюс Шахтар Донецьк, на мою думку, і справді на поразку уж точно команда Мірча Луческу не награла. А по статистиці я би хотів би, друзі, так пройтися. Володіння м'ячем п'ятдесят сім на сорок три. Перевага Шахтаря Донецька. З ударами по воротах перевага була у Шахтаря, якщо не помиляюсь, шість чотири. До ударів було не так та й багато, і справді там за матч, справедливості раді. Ударів по воротах сім чотири, да, сім чотири на користь Шахтаря, п'ять два з ударами в площину, перевага Шахтаря Донецька. Володіння п'ятдесят сім на сорок три, перевага Шахтаря Донецька. По точності за кутовими також, до речі, була перевага саме у Донецького Шахтаря шість три, за кутовими перевага у Донецького Шахтаря. А, ну і також донеччані дуже здорово діяли і у відборах, і по точності передачі донеччані переграли Манчестер Юнайтед. Ну і Манчестер Юнайтед більше було фолів. Ось, тобто ми бачимо зараз таку. Друзі, давайте висновок будемо підбивати того матчу, да? Манчестер Юнайтед краще цей матч команда розпочала. Дані Велбек забив гол. Але потім поступово донеччані заволоділи ініціативою, і Шахтар в цілому домінував у контролі м'яча, команда з Донецька мала більше моментів. Ось, е- тому, друзі, якось так і справді. Тому і справді донеччані дуже здорово зіграли. Статистично Шахтар домінував на полі, і справді команда була більш ефективнішою, да? Е, ну, не те, що прям ефективнішою, все-таки по одному моменту команди реалізували. А Шахтар був більш активним у створенні атаки, справді. Ось. Манчестер Юнайтед також дуже здорово команда зіграла. Ну, в принципі, нічия один один, я вважаю, рахунок справедливий. Да, у Шахтаря Донецька була перевага, і донеччані були ближчими, я вважаю, до перемоги. Але в цілому ця нічия результат дуже-дуже такий прям справедливий. Ось. Шахтар домінував у контролі м'яча та створенні атак, але Манчестер Юнайтед використав свій єдиний момент. Та команда дуже здорово оборонялася. Ось. Хороший матч, дуже сильний матч від Донецького Шахтаря. Взагалі донеччані дуже здорово зіграли у тій Лізі Чемпіонів, хоч і програють леверкузенському Байеру на Байер-арені нуль чотири. Ну, знаєте, все одно, знаєте, я вам хочу так сказати, що Донецький Шахтар Дуже здорово команда з Донецька виглядала, і в кінці кінців вони програють Манчестер Юнайтед і попадуться в а, Лігу Європи, де вилетять в одній шістнадцятій від Вікторії. Дуже прикра поразка буде від Вікторії для Донецького Шахтаря. Але з Манчестер Юнайтед команда в Донецьку другого жовтня дві тисячі тринадцятого року зіграла дуже-дуже сильний матч. Тож, друзі, пригадали ми цей матч, другого жовтня дві тисячі тринадцятий рік, Донецьк, Донбас Арена, Донецьк, Шахтар Донецьк, Манчестер Юнайтед, бойова нічия один один. Побажаємо, друзі, українській команді добра, Манчестеру Юнайтеду добра, побажаємо вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Друзі, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей. І найголовне, друзі, ви будьте щасливі!